Мало що це е, розмальоване на артефактах війни.
Сьогодні в стінах Музею мистецтв відкривається мандрівний проєкт, який продовжує нашу співпрацю з волонтерським рухом, з волонтерами з Кривого Рогу, і пані Іриною Липень Новгородцевою і Юрієм Шляпцевим. Проєкт має назву «Наш дім – Україна». Це вже другий проєкт, який ми відкриваємо в стінах Музею мистецтв і який має на меті показати нам всім, що наш народ є непереможним народом, що ми перетворюємо ці засоби, ці важкі речі, які несуть смерть людству, перетворюємо на твори мистецтва. Ви знаєте, дуже складні такі почуття, коли люди заходять в цей зал, і можна сказати, що наше місто, в принципі, ну, не мало таких руйнувань, але вночі ми всі відчули, що таке є. Те, що знаходиться на підлозі в нашому музеї, воно говорить і про те, що це місце буде на підлозі історії. Ці речі, які знайдені на полях тих битв, які відбуваються в, на території, де проходять гарячі такі події цієї війни, вони все ж таки займуть своє місце в нашій історії і в нашій культурі. А ці речі, які дбало розписані майстринею Іриною Липень, вони будуть подорожувати світом, будуть мандрувати містами України, будуть мандрувати містами Європи і будуть показувати, яка ми є нація. І від того стає легше на душі. Куратором сьогоднішньої виставки став наш співробітник Олег Юрченка і Анна Медлінська. Я запрошую Олега Григоровича, завідувача відділом туристично-краєзнавчої та інформаційної роботи, до слова.
Доброго дня, шановні друзі. Ви знаєте, дотик до війни, він завжди болісний, але необхідний. У нас, ну, якби це наша робота. Дійсно, ми от з пані Юрієм, з пані, з пані Іриною ми вже почали вже працювати ще в червні цього року. Був перший реалізований проєкт тридцятого червня, але настільки потужний, тоді було десь близько сто п'ятдесят експонатів, зараз понад двісті сорок. Тобто, крім того, що тут тубуси, снаряди там розписані, гільзи, тут багато от таких речей, які розповідають нам про нашого ворога, з яким ми воюємо. Да, і мені це нагадало також, вже Анна Володимирівна казала, що от якби воно там на підлозі, там його місце, да, як казали, на свалки історії. І от мені ж нагадало той парад перемоги, коли кидали фашистські знамена, да, там під ноги, так на землю. І от так воно і повинно так бути. Але ми бачимо, що ворог, він дійсно <clears throat> сильний, він такі, не такий слабкий, не такий беззбройний, не такий, як інколи нам це розповідають, що готувалися вони до війни, тому тим більший подвиг наших хлопців, які стримують такого потужного ворога, таку орду дику, да, яка хоче нас просто стерти, скажімо, ось так. Проект, він край необхідний. Він, да, певною мірою, він з одного боку, він якби і важкий, тому що це війна завжди важко. З іншого боку, він такий є життєстверджуючий. От, скажімо так, ми на, до Дня Незалежності відкривали виставку «Мистецтво породжене війною». І, в принципі, цю виставку також можна було б назвати «Мистецтво породжене війною», тому що вона якби породжена цією війною з одного боку, а з іншого боку, вона якби всупереч війні, тому що показує, що вони руйнують, ми створюємо, ми відроджуємо. Ми на тому, що несе смерть, ми от, да, там, от чудові малюнки, там і дитячі, зокрема, що дуже символічно, тому що діти – це наше майбутнє, а от пані Ірина, вона підключала дітей із Херсонщини, там, да, що знову ж таки символічно вже з деокупованої Херсонщини. Символічно те, що от представники молоді прийшли сьогодні, тому що їм це цікаво, я бачу, як вони ходять, дивляться, тому що воно викликає зацікавленість. Це одна, ну, одна з головних таких цілей цієї виставки, щоб подолати цю кригу байдужості, щоб люди розуміли, що ну, не можна бути якось так від цього, тому що все одно ми, от знову ж таки, вибухи, да, війна поруч, вона зовсім близько. Нам пощастило не бути там, да, як там на сході чи півдні, але все ж таки вона зовсім-зовсім близько. І це ми повинні розуміти, що завдяки кому ми отак можемо збиратися, спілкуватися, бачити оці предмети не коли вони на нас летять, а коли вони вже так стоять, да, от там прикрашені от талантом майстрині. От, тому дійсно це дуже важливий проєкт, це дуже потужний проєкт. Це е, війна внесла суттєві корективи от в наше життя і у мистецтво в тому числі. І, але це е, дуже важливо, що митці отак от рефлексують на оці сучасні події, тому що мене колись запитували, А будуть художники, митці сучасні звертатися до теми війни, чи вони її проігнорують? Я тоді сказав, що я сподіваюся, що вони не проігнорують, що по таким роботам через там скільки там двадцять-тридцять років будуть вивчати історію, да, от як використовувати як ілюстративний матеріал. От. Тому, в принципі, це теж літопис сучасної історії, що дуже-дуже важливо. Але от дійсно от дивишся на оці всі речі і розумієш, що війна жахлива річ, розумієш, чому казали наші там бабусі, да, тільки б не війна, що завгодно там можна пережити, тільки б не було війни. От, ти дивишся на все це і думаєш, дійсно так, але розумієш тоді, коли вже війна прийшла фактично в твою домівку. Тому будемо сподіватися, що ми будемо спостерігати оці снаряди, да, які отак символічно там, да, вгрузли, от як в землю, як це показано на виставці, тільки в такому форматі виставки, дякуючи нашим Зе Се У. Тому я вас вітаю з таким от чудовим відкриттям такої необхідної, важливої виставки. Низький уклін і пані, пану Юрію, і пані Ірині, тому що це люди небайдужі, це люди, які, розумієте, там, де держава не спрацьовує, от, ну, згідно закону вакуума, а закон вакуума – це один з законів історії. Да? От там, де держава не спрацьовує, от там з'являються такі люди, як пан Юрій і пані Ірина, і вони заповнюють цей вакуум своєю небайдужістю, своїм якимось таким творчим натхненням. Тому що, ну, в принципі, вони ж могли цим би і, і не займатися, да? Але вони не можуть цим не займатися. Це їх поклик, це їх, якби, такий громадянський обов'язок, тому низький їм уклін. І я б хотів, щоб все ж таки е, е, пан Юрій декілька слів сказав про саму виставку, таку, ну, екскурсія, не екскурсія, але, в принципі, нас трошки ознайомив з деякими речами, тому що я, як людина абсолютно цивільна, я от на деякі речі дивився, навіть не, не знав, що це таке, у нього запитував, тому що я хоч і історик, але вже такі, таке озброєння, що для мене це вже воно відкриття. Ну, думаю, що і для вас також. Тому, пане Юрій, будь ласка, хоч пару слів.
Доброго дня всім. Хочу подякувати вам, що ви завітали на виставку. Хочу подякувати нашим військовим, що вони нас охороняють, захищають. Ну, що про виставку можна сказати? Дружина малювала, я привозив це все з передової, вона розмальовувала. І так трапилося, що я допомагаю Ізмаїльському військовому музею. Там вони проект відкрили «Українська артзброя». Я потужно їм допомагаю, на сайті є. Ну і на передовій зустрів литовських волонтерів, які приганяють машини нашим військовим. Я хвилююсь, мені не можна хвилюватися, вибачте. І вони запропонували приїхати в Литву, провести в Литві аукціон. Я зателефонував дівчатам з Ізмаїльського цього музею, які приймають участь у проєкті «Артзброя», і вони долучились до розмальовки. Оце їхні роботи, багато ще на розписі. Ну, деякі ось є тут вісім робіт. А то все дружини роботи.
Дуже гарно.
Дякую вам. Пом'янемо хлопців наших загиблих хвилиною мовчання.
Дякую.
Дякуємо, пане Юрію. І Ірина також з нами, вона приїхала, трішки недобре себе почуває, знаходиться поряд з нами. Ви знаєте, ще в першій виставці, коли ми відкривали, вона дуже цікаво розповідала про те, що надихнула її розписувати. І якщо ми побачимо на ці тубуси розмальовані, тут просто можна досліджувати і розповідати про те, що ця війна, вона відкрила серед українців і такий мистецький напрямок, як військово-польовий арт. Тобто, коли перетворюють речі, які використовують на війні, навіть ці кришки тих ящиків, тубуси, ці зброю, перетворюють снаряди, залізяки різноманітні і перетворюють їх на витвори мистецтва. І дуже цікаво, що на цих тубусах можна дослідити, є символи України, є калина, дуже такий життєстверджуючий тубус, де зображено дерево життя. Це ті символи, які споконвіку зображували наші пращури на рушниках, на вишиванках, які уквітчували тими мирними символами. І зараз ці мирні символи, які показують, що Україна мирна держава, вони пані Іриною зображені на цих тубусах. Дуже добре, що до цього проєкту долучаються і волонтери з інших місцевостей, і дуже добре, що ця виставка в такому плані вона відвідає, ми сподіваємося, в наступному році, як планує пан Юрій, там якщо все зійдеться, вона відвідає Литву і буде великий продаж цих робіт, і кошти, як обіцяють організатори, вони підуть на волонтерські справи, тому що дуже потребують будь-якої копійки, і тим більше за кордоном, можливо, більше можливостей заявити і допомогти Україні. Ми вдячні всім, хто завітав. Можливо, в когось є якісь думки, можливо, хтось хоче поділитися, можливо, молодь щось, які на вас справила враження ця виставка, можливо, хтось скаже з вас.
Що найбільше сподобалось на виставці?
Що найбільше сподобалось?
Да.
Хлопці.
Та пару слів там раді Бога. Тут, тут всі свої, тут немає.
Ну, сподобались самі, як це назвати, боєкомплекти, оці гільзи використані, які сюди привезені.
Тобто воєнна складова оце.
Це чоловік.
Воєнна складова, так.
Ні, ну це нормально.
Ну, ну, як це описати? Сподобалось е, пощупати руками, подивитися на власні очі.
Доторкнутися, да, можна так.
Да.
А, а я знаєте, що помітив? Ну, я не буду виходити. Е, справа в тому, що психологи зазначають, що от коли під час війни от художники дуже часто починають писати в більш яскравих кольорах, життєстверджуючих. І от пані Ірина розповідала, що е, от представники тих регіонів, де е, ну, більш віддалені від війни, вони пишуть в більш таких темних кольорах. А ті, що безпосередньо постраждали е, від агресії, всупереч, знову ж таки, пишуть в таких яскравих сонячних кольорах, якби всупереч війні, да, от, якби борючись з, з, з горем, з бідою, з депресією, це теж дуже символічно. Тобто от я просто від, для себе це відмітив, як працівник художнього музею, музею мистецтв.
Ну, як працівник музею можемо сказати, що це не перша виставка таких, да, тубусів у нас вона представляється, військово-польовий арт, я вже згадувала. Ця виставка до Дня Незалежності, тобто і наші майстри з нашого регіону також беруться розписувати ці тубуси.
Да-да, це була. Обов'язково.
Це вже виникла певна така течія і вже є, мабуть, певні такі характеристики, які повинні бути на тих тубусах. Тому це така нова течія, на жаль, визвана війною і, на жаль, визвана тими бойовими діями, які відбуваються в нашій країні. Але насправді вона несе гарну місію, місію того, щоб показувати людям про те, що треба, це, що всьому поганому прийде кінець. І ми сподіваємося, що все ж таки буде перемога, і перемога буде за нами. І хотілося б ще раз подякувати пані Ірині. Давайте їй тоді поаплодуємо, щоб вона нас почула за те, яку вони місію творять. І пан Юрій, взагалі він дуже такий швидкий на підйом. Вони само, з, самі з Кривого Рогу. Ми з ними перший раз, коли познайомилися, це було по телефону, причому по стаціонарному телефону, якимсь чином вони знайшли наші контакти в мережі. Ми порозпілкувалися і вже відкрили виставку. І наразі також він довіз, декілька разів довозив до нас з Кривого Рогу своєю машиною ці всі експонати. Дуже швидко він все це привозить, монтує, тому що він це знає, він, йому це все передається, він взагалі дуже такий досвідчений в цьому плані волонтер. І ми дуже вдячні. Запрошуємо вас всіх переглянути виставку. Ми сфотографуємося тоді на згадку з пані Іриною.
Да. Пані Ірина.
Давайте, давайте, да-да-да. На мене, будь ласка, всі. І ще постійте на телефон.